Так, мої хороші, бачите бірмікс? Це ж тільки він стоїть, стоїть і стоїть. Ну, сьогодні вже наварила кучу вареників. Ось одні, ось другі. І відкрила вже сама собі. Анатолійович в мене не п'є, а я пийну.
Давай, давай. Бірмікс з варениками.
Отак. <laughs> Ну що, мої хороші, приступаємо до роботи. Показувати, як я ліпила вареники, я не буду. Я думаю, ви всі у нас хазяїчки, всі знаєте, як замішувати тісто, як їх ліпити. Для цього нам потрібно досточка, цибулька, цибульки бажано побільше, сало. На даний час у мене свіженьке, Валера був у городі, я його попросила, щоб на зажарочку Валера купив свіженького сала. От такий кусочок він купив. Бачите? От так. Ну і як ви вже здогадалися, будемо робити зажарочку для наших вареничків. Зараз поріжемо салко, почистимо цибульку і приступаємо до роботи. Зараз ми з вами будемо чистити цибульку. Беру я ось таку тарілочку, в тарілочку наливаю водички. А про саме головне ж і не сказала. І ще ж нам треба ніж. Все, вперед. Обчищаємо цибулинку, обчистили і кинули її у водичку. Отак. Так, цибульку кидаю у водичку. По-перше, цибулька помиється, а по-друге, вона пропитається трошки водичкою, і тоді, коли ми будемо її різати, не буде заходити в очі. Починаємо різати нашу цибульку. Цибулю ріжете, як вам захочеться, великими кусочками, малими, квадратиками, полосочками. Я ріжу великими кусочками.
Цибульки я вже нарізала, от стільки. І зараз будемо різати сало наше. Ну що, ріжемо, ріжемо. Ріжемо ось такими кусочками. Можна більшими, можна меншими, як захочете, я такими. Тепер іще ріжу салко от такими кусочками. І зараз їх покришу на більш менші. Беру улюблену свою сковорідку і викидаю сюди сало. Хай смажиться. Сало наше шкварчить, жариться. Зараз вам покажу, дивіться, як гарно топиться сало. Бачите? Ех, а пахне! Це ще Анатолійович не прийшов, не чує. Десь на дворі, чи в погріб поліз, чи де, не знаю. Тепер беремо цибульку і висипаємо у наші шкварочки. Отак, щоб вони сильно не вижарилися, смальчику багато, це добре. Ну, а ці смачні на вигляд кусочки чекають свого часу. Отак. Гарненьке, смачненьке, сало м'яке, топиться хорошо. Удачно Валера вибрав кусочок такого сала. Ну, що там казати? Сало воно і в Африці сало. Беремо каструльку, наливаємо водичку, підсолюємо. Беремо наші варенички, у мене вареники з капустою.
А хочу вам показати, в якій миски я буду сьогодні насипати вареники. Я не знаю, стільки років цій миски. Завжди мене моя бабуся кормила з цієї миски. Насипала сюди борщ, кашу, супи, все, що варила. І сьогодні чогось заглянула туди в посуд і знайшла цю мисочку. Да, товарний вид у неї, звичайно, не дуже. Але я варенички зварю і висиплю всю мисочку. І буду з неї їсти. Зажарочка у нас готова. Насипаю на дно. Отак. Спомню своє дитинство. Так, мої хороші, наша водичка закипіла. І кидаємо ми тепер варенички у воду. Поки наші варенички там ще закипають у каструлечки, я беру оце салко і зараз його підсмажу. Ось так, хай смажиться. Перевертаємо наше салко. Ну, чесно, дивіться, красота. Закипіли наші варенички, витягую. Так, тепер зверху ложу зажарочки. Отак, побільше, побільше. І перемішуємо.
От такі варенички в мене получилися. О, це варенички з капустою. А зараз іще зварю варенички з картошечкою і зі шкварками. Так що, будь ласка, заходьте до нас на варенички з Валерою. От вам і варенички. Ну що, мої хороші, наварила я вареників, позвала уже Валеру, бо він уже сидить, сидить там щось, що він там робить, не знаю. О, я його позвала на ось такі варенички, варенички з капустою і варенички із картошечкою і шкварочками. Сметанка у нас,
Салатик.
салатик і компотик. І отака у нас вечеря.
А букетик?
А букетик, будь ласка, це для вас. Я не забула. Уже почався сезон, почалась весна, і мені приємно буде вам дарити квіточки. Я їх сама люблю.
Ти кажеш, не знаєш, що Валера там робить. Що він очікує вечерю? Що він там робить?
А, понятно. Ну, раз
Робить, щось робить і очікує вечерю.
очікуєш, уже я ось зварила,
І нарешті ця миттєвість настала.
і твоя мрія збувається з варениками.
Ні, ну, вареники ти вже трошки підварила мені, я вже під'їв вареники. От тепер чекаю, може настане той час, коли ти і блинчики.
Хорошо. Так, я хочу показати. Анатолійович уже за столом.
Біля вареників.
<laughs> Біля вареників.
Біля вареників.
Ну, хапай. <laughs>
Так, а де з чим?
Ото з капустою, а оце ні, ото з капустою, а то із картошкою і шкварками.
Оце? Оце, да. Ну, я буду одні другі. Один такий, один такий, один такий.
Та будь ласка, давай.
Да? Смачні. А це салко піджарене.
Давай.
Зараз почнемо. Оце такі варенички, будь ласка. Ой-ой-ой.
Забігайте. <laughs>
Я вже забувся, із чим вони. От радость.
З капустою.
Да, Ні, ну я знаю, що тут капуста і два вида, тільки деякі вже.
Да. Ну, оці, що ти держиш із капустою.
Капуста.
Отак. Салко, диви, тут виложено отак, а у цих ось виложено зовсім, зовсім по-другому, щоб ти не попутав.
Ага. Не по кругу. Понял. А це за шкварками. Картошка.
Ням-ням-ням.
Ну все, будемо вечеряти.
Будемо вечерять. Це колись моя бабуля жарила тільки з картошка і з шкварками, вона на сало.
Так.
Ой, смачні ж були.
Ну, як буде в мене охота, я теж зроблю. Бабушка завжди сікла сало, жарила його на сковорідці, а потім туди додавала муку. І от сало, і багато-багато муки, і це все пережарювалося, робилося таке коричневе, і варилися вареники.
Багато, багато. Золоте. Золоте воно робилось.
Ох, і вареники. Зажарювалися, звичайно, теж такою зажарочкою, як і я сьогодні зробила, цибулька, шкварки, смакота.
Ну, всі біжить бігом до нас, бо я щас бистро управлюсь.
Давай, управляйся і будемо вечерять ми, а вам всім гарного настрою, миру, спокою.
<laughs>
Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, ми будемо раді. Дякуємо вам за те, що ви дивитеся відео, пишете коментарі, дзвоните, спілкуєтеся. Всім миру, добра.
Да.
Пока-пока.
Хто підпишеться на канал, тому буде дозвіл підписатися і на вареники.
<laughs> Ладно, давай. Всім пока-пока.
А я не підписаний, мені можна?
Можна.
Дякую. Всім.